Як творити нове, оберігаючи надбання минулого? Ефективні механізми розвитку сучасного проектування обговорили архітектори з України та Польщі під час науково-практичної конференції, яка відбулася в Івано-Франківському університеті права імені Короля Данила Галицького.
Поєднати теоретичні напрацювання з практичними завданнями сучасного містобудування – таке завдання поставили перед собою організатори конференції. Саме тому вони запропонували поділитися досвідом не лише представникам вищих навчальних закладів, але й керівникам та фахівцям проектних організацій та архітектурних департаментів органів місцевого самоврядування.
Головна мета цієї конференції – це є об'єднати тих науковців і тих проєктантів, архітекторів, які би могли в сучасному, на сучасному етапі розвинути саме архітектурне проєктування, яке є на сьогодні, а також об'єднати тих молодих науковців, науковців, які поєднують сучасні матеріали конструкції і впроваджують їх у життя.
На перешкоді розвитку архітектури в сучасній Україні постає чимало проблем, нарікають представники проектних інституцій. Як приклад наводять відсутність містобудівної документації.
У нас, по суті, якщо взяти, це застаріло генеральні плани населених пунктів, проекти зонування територій, схеми планування території районів, схеми планування території області. Якщо взяти, у нас, по суті, на даний час цього нема, або, можна сказати, десь на п'ятдесят відсотків.
Ще одна проблема – збереження історичної забудови, ділиться досвідом колишній головний архітектор Львівщини.
Треба привернути увагу, перш за все, самої держави до того, що це є надбання е, всього народу. Ну і з другого боку е, привернути е, увагу громадськості і, відповідно, і меценатів. У нас дуже поширена доля і внески людей, які не байдужі до збереження культурної спадщини, які інвестують і допомагають в тому, щоб не дати зупинити процеси руйнування.
Учасники конференції наголосили, що гармонійне поєднання нової забудови з унікальними природними ландшафтами та пам'ятками історичної спадщини – це важлива культурно-екологічна проблема, яка потребує комплексного вирішення.